Для тебе знімаю відео, ти точно не знаєш, не вмієш різати кавун. Ти той самий, який на природі відправили, ти ото отак весь мокрий, показую один раз, зберігай. Тобі треба кавун, ложиш його отак, далі береш ножик і напополам. Хорош. Половина діла зроблена. Далі одну половинку відкладаєш в сторону. Береш відразу велику тарілочку, перекладаєш його так на тарілочку і нарізаєш скибочками. Раз. Два. Потім дістаєш і роздаєш готові скибочки. Запомнив, зберіг, поділився з другом, щоб він тобі нормально нарізав скибочками правильними кавунчики.